Вітаю всіх зі сьомою неділею після П'ятидесятниці. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Одного разу, коли Ісус ішов, то двоє сліпих, ідучи за ним, кричали і говорили: «Змилуйся над нами, Ісусе, Сину Давидів». Як Він увійшов у господу, то приступили до нього ті сліпі, і говорив їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це вчинити?» Вони кажуть йому: «Так, Господи». Тоді Він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «По вірі вашій нехай буде вам». І відкрилися їх очі. І заказав їм Ісус, кажучи: «Глядіть же, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Коли вони виходили, ось привели до нього чоловіка німого біснуватого. І як вигнав він біса, то німий заговорив. І народ дивувався, кажучи: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів через князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи їх в синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку слабість і всяку неміч у людях. Протягом 4 неділь ми чуємо в Святій Церкві Євангелії про чудеса, які творив Спаситель наш Ісус Христос. Намір Церкви Святої в тому, що ставить нам чуда Христові так за порядком перед очі, щоб ясніше і сильніше переконати, що Ісус не тільки був людиною, але й був Богом, і як Бог робив такі чуда.
Подумаємо над тими чудами Христовими і переконаймося разом у вірі в Ісуса Христа, як у правдивого Бога, як до того звертаємося до Нього в кожній потребі нашій, то нам допоможе, як і поміг двом сліпим, що оповідає нинішнє Євангеліє. Коли Ісус Христос одного разу ішов з учнями своїми, багатьма людьми, які хотіли чути Його науку і бачити Його чуда, чекало на нього двоє сліпих. Як тільки сліпці почули проходження людей, відразу почали кричати: «Змилуйся над нами, Ісусе, Сину Давидів!» Вони молять Ісуса Господа як лікаря для душі і тіла, щоб їм відкрив очі. Очі дав прозріти, яких би сліпий не бажав цього, коли знаємо, що сліпота одне з найбільших нещасть на цьому світі. Але ще є, дорогі мої, і сліпота іншого роду, від якої багато більше страждають люди, і на яку мало звертають увагу, якою не дуже журяться і зовсім стараються від неї вилікуватись. Це сліпота духовна, яка для нас набагато небезпечніша, ніж сліпота тілесна. Як маємо двоє очей для зору тілесного, так маємо і двоє очей для зору духовного. Розум і сумління. Коли розум і сумління в людини пошкоджуються гріхами і ніби втрачається, то такий чоловік стає сліпим духовно. І що для нас небезпечніше і нещасливіше, чи бути без очей, чи для нас небезпечніше і найнещасливіше, чи бути без очей, чи без розуму і сумління.
Думаю, що ніхто не буде сумніватися, що відповісти на це без очей, але з розумом і здоровим і чистим сумлінням людина залишається людиною, а з очима і без розуму і сумління людина вже не людина, а тільки вигляд людини. До неї не проникають животворчі промені ласки Божої. І для таких духовно сліпих людей, що, знаючи заповіді Божі, чесноти, гріх, все це для них ніщо. Вони живуть тільки для того, щоб жити і вживати земні достатки так довго, як тільки можна, і більше про ніщо не думають. Для сліпого душею тут на землі не дуже багато утіхи і радості. Як Слово Боже каже, нема чого радіти нечестивому, а по смерті закритий для нього вхід до воріт вічного блаженства. Потім, як говорить Євангелія, зійшов Ісус із своїми учениками в один дім, щоб там відпочити, а сліпі і туди прийшли за ним. За яке велике щастя мусили вважати сліпі, коли почули, що близько є той, котрий очі їм може відкрити. Вони його не бачили, але знали, що він там є, і надіялися побачити його незабаром. Ісус Христос є й тепер у своєму домі, перебуває у найсвятіших тайнах. Вхід до нього для кожного вільний. Почув Ісус, що ті сліпі у домі за ним прийшли і поспішно в молитві своїй просять оздоровити їх, сказав до них: «Віруєте, що я можу зробити те, що просите у мене?» І сліпі відповіли: «Так, Господи, віруємо». Ісус питає про віру для того, щоб вони віру визнали явно перед Ним, перед народом, і щоб прикладом їх і інших до віри навернути. А словами «Так, Господи, віруємо» визнають сліпі і віру свою, і силу Ісуса, бо хотіли підтвердити: «Так, Господи, віруємо усім серцем».
Пам'ятаймо, любі християни, що Господь не тільки тоді вислуховує нашу молитву, коли серцем твердо віруємо і силу Його, і думаємо про те, що говорять уста наші. Тому якщо Господь Бог про щось просить, то просимо Його устами і серцем, і закінчуємо кожну молитву нашу словами сліпих: «Віруємо, Господи, що Ти можеш це зробити». Ісус, переконавшись у їхній вірі тих сліпих, сказав до них: «По вірі вашій нехай буде вам». І в ті хвилини відкрилися їм очі. Як же щасливі були ті оздоровлені, яка велика нагорода була за їхню віру. Ісус сказав слово, і вони прозріли. І це ще не все. Вони прозріли і побачили самого Господа Ісуса Христа, свого добродія. Він був першим, на кого впало світло їх очей. І як вірили, так і сталося. Віра є мірою ласки, яку маємо отримати від Господа Бога. Коли ті два сліпих прозріли, наказав їм Ісус, щоб про чудо, яке Він їм зробив, не розказували нікому, а вони вийшли і прославляли Його по тім цілім краю. Ісус Христос заборонив говорити про добро, яке Він зробив. Ми ж хочемо, щоб це зразу рознеслося між людьми. Ні, браття християни, робімо добро не для ока, не для хвали людей, а для вдячності з любові до Бога Отця Небесного, котрий бачить в тайні і потім нагородить нас явно, нагородить перед усім народом і перед цілим світом. Як сліпота, яку оздоровив, відійшла, говорить Євангелія, ось привели до нього чоловіка, німого біснуватого, як і вигнав він біса, то німий заговорив.
Від того часу, що Ісус Христос своєю смертю на хресті сокрушив владу і силу диявола, не може диявол без Божого дозволу оволодіти нашим тілом, але може оволодіти душею, і то тільки тоді, як гріх смертельний зробимо. Правду цю об'явив нам сам Святий Дух у багатьох місцях Святого Письма. Так святий апостол народів Павло говорить, що живучи справедливо, належимо Богові, а грішачи смертельно, належимо дияволові. Дальше той самий апостол пише: «І виплуталися з тенет диявола, який схопив їх у полон. А ті тенета диявольські, то наші похоті ненаситні, котрі ведуть людину від одного гріха до другого і все більшого, і такою душею оволодіває диявол. У Святому Письмі написано так: хто говорить, гріх від диявола є, якщо перший диявол грішить. Так, диявол людину, що тяжко згрішила, бере у свою владу. А щоб Господь Бог не кликала Господа Бога на поміч, віднімає від неї мову і робить її німою, як німим був біснуватий у Євангелії. Великі грішники, як прийдуть до сповіді перед святою Пасхою, то замовчують свої гріхи. Диявол робить їх німими, щоб висповідатись, як інші люди, і не спаслися. То якщо хто з вас, дорогі мої, затаїв який тяжкий гріх, нехай опам'ятається і якнайшвидше посповідається, бо в тайні покаяння від Христа Спаса знайде оздоровлення. Те чудо, що Ісус з чоловіком німого вигнав біса, мало двояке пояснення. Прості люди бачать в тому силу Божу, а учені, фарисеї, жиди насміхаються з того. Казали, що то він владою найстрашною диявола вигнав злих духів. На сміх і неправду злих людей Ісус Христос не відповів, але відступив від розпачу доброго діла, бо за словом свого Євангелія ходив Ісус і більше по всіх містах і селах, і по всіх божницях. Спаситель научив людей, оздоровлював, щоб діялася ділами своїми переконувати тих, котрі не могли переконатися словом Його. Він нарешті лікував усяку хворобу, усяку неміч, щоб показати, для нього не було нічого неможливого. В цьому Євангелії бачимо, що сліпота душевна ще це нещастя набагато більше, ніж сліпота тілесна. Якщо хочемо вилікуватися від неї, то просімо Христа Спасителя, як звернулися до Нього два сліпих із сильною вірою, просімо Його, щоб примножив нашу віру, яка є початком і джерелом молитви нашої. Благаймо Його, щоб на тій добродійства свого не закінчив і допоміг нам осягнути щасливе вічне життя. Зроби це, людино, і осягнеш спасіння. Зроби це ласкою своєю, Господи, який є милосердний до грішників, дивний во святих, преславний на віки віків. Амінь. І хай Господь Бог допоможе нам зрозуміти цю науку, яку Він хоче донести нам цими притчами і чудами, які Він створив. І хай наша віра буде сильною, хай наш зір буде зрячий, хай наші вуха чують, і хай істина зробить нас щасливими. В сьогоднішній день також всіх закликаю до щирої молитви за нашу Україну. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе, єдиного Бога, вірують, молитвами, побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу, Українську православну, у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славилося святе ім'я Твоє, Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому долю, дай йому волю, дай доброго світу Щастя дай Боже народу і многая, многая літа. Щастя дай Боже народу і многая, многая літа. Хай закінчиться ця страшна війна, щоб наша Україна вільною була. Сьогодні всіх я щиро вітаю з сьомою неділею після П'ятидесятниці, святом преподобних Антонія Києво-Печерських, начальників і печерських схимників. Хай Господь допоможе нам пізнати істину, і істина зробить нас щасливими. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що є разом зі мною. Пізнаймо істину, і істина зробить нас щасливими. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!